А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів, до них кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий, і всів на осла, на осля, під яремної сина. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі, інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: Осанна сину Давидовому, благословений, хто йде у Господнє ім'я, Осанна на висоті. А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус із Назарету Галілейського.
Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від нашого Господа. Сьогодні ми, святкуючи Вербну, от уявляємо за Матвієм слідом, як він в'їжджав до Єрусалиму, і можемо повторити, і я застосувати до кожного із вас це слово із псалма, яке тут звучить. Благословений, хто йде в Господнє ім'я. Будьмо ж благословені під час роздуму сьогодні над цим словом і завжди. І закінчується наше слово так, яке ви щойно чули, одинадцятий вірш. Питають люди, Єрусалим здвигнувся, хто це такий? А народ говорив, це пророк Ісус із Назарету Галілейського. Тема для нашої проповіді буде названа «Пророк із Назарету». Із цього вірша.
Ну, взагалі, хто такий пророк? Той, хто говорить від Бога до людей. Слова осуду, закону і слова благодаті, слова Євангелія. Ну, і також бачення майбутнього. Людей більше вражають не проголошення заповіді, як Мойсей проголошував, а те, що, може, дрібницю якусь людина сказала, і воно збулося. Оце справді пророк. То щодо цього ми бачимо, що наш Господь був пророком і в плані проповіді, тому що сказано в Матвія сім двадцять дев'ять по завершенню нагірної проповіді, що люди були вражені, бо він промовляв не так, як книжники їхні, а як можновладний. Той, хто має владу, той, хто сам цей закон дав, той закон тому зміг найкраще і пояснити. Але ми знаємо і бачення майбутнього нашим Господом, багато таких пророцтв, які він говорив, і дрібні, і фундаментальні. Про свою смерть і воскресіння – це найфундаментальніше. Про другий прихід, те, що ще очікує нас. Про те, що вже в минулому зруйнування Єрусалиму. Можемо згадати, як там рибину Петро ловив, щоб податок на храм заплатити. Господь сказав, закинеш і піймаєш. Можна сказати ще інші якісь такі маленькі обставини згадати. Але в сьогоднішньому слові у нас навіть є про те, що Ісус каже, що підете і возьмете там і там цього ослика. Ну, інша справа, що могли і домовитися наперед, міг Господь і справді спитати, але такі обставини, коли ми ще возьмемо Марка, то там люди справді задають запитання, на що ви відв'язуєте, і учні пояснюють, і далі йдуть. Але, дорогі брати і сестри, також, дивлячись на служіння нашого Господа, можна побачити в ньому пророка. Також того пророка, який підкріпляв своє слово не тільки говорінням того, що станеться в майбутньому, але і чудесами в цей момент. От, наприклад, є паралелі з старозаповітними пророками, ну, може нам більше згадується Ілля і Єлисей, то пам'ятаємо жертвоприношення Іллі, побиття пророків Ваала, чудо таке. Можемо згадати нашого Господа, який не так драматично, але досить так теж експресивно очищував свій храм, закликаючи до правдивого поклоніння. Ми можемо згадати Іллю, дзбан муки, горню оливи, як перекладає Огієнка нам про цю сарептську вдову. І згадати, як наш Господь нагодовував чотири тисячі, п'ять тисяч голодних. Ми можемо згадати зцілення, наприклад, Наамана уже Єлисеєм і зцілення численних прокажених нашим Господом.
Ну і на сам кінець Воскресіння. Якщо і Ілля, і Єлисей воскрешали саме юнаків, дітей навіть можна сказати, оцих вдів, то записано в Святому Євангелії про Воскресіння дочки Яїра, сина Наїнської вдови, а також уже і Воскресіння Лазаря. І Лазаря найбільш вражаюче Воскресіння, четвертий день у гробі вже запах було чути. І саме чому так Господа зустрічали в цей день на Вербну, нам краще пояснює євангеліст Іван, саме записуючи ось цю всю славу на рахунок того, що Господь воскресив Лазаря, і юдеї свідчили про це. І тому от така урочиста зустріч. Але все одно люди співають, зустрічають Господа, але характеризують його як пророка із Назарету, як ми назвали нашу проповідь. Я вам скажу, це мілкувато, дуже дрібно для Ісуса, тому що Він не просто пророк. Хоча пророче служіння – це невіддільна частина Його служіння. Коли ми побачимо, що співали ці люди, то вони співали «Осана сину Давидовому, благословений, хто йде в Господнє ім'я». Давид був царем, найбільшим царем. Син Давида теж був спадкоємцем, царем. Справджується пророцтво Захарія, що ось їде цар твій на ослі. Але, як каже інший євангеліст, теж одразу цього навіть учні не розуміли, що вони роблять. Ми бачимо, що наш текст показує Ісуса не тільки пророком, як говорять про це люди, але також і царем. Але ось спочатку от опис в'їзду, оцей четвертий і п'ятий вірш, який ми вже прочитали, переказали, також читали Захарія це місце. Ми бачимо, що Ісус, будучи сам пророком, реалізує ті пророцтва, які давав, як Бог Син разом з Отцем і Духом Святим у Старому Заповіті. І ми бачимо покірного царя, але в першу чергу покірного своєму слову, яке він і дав. Як пізніше він скаже у Луки, що все, що написано про мене у законі, пророках і псалмах, мало статися. І ось оце сповнення пророцтва слова із Захарія. І коли ми думаємо про пророка із Назарету Галілейського, буквально так записує ці слова нам сьогодні Матвій під проводом Духа Святого, то не будемо забувати, що одна людина, Натанаїл, коли його покликали і сказали, пішли, покажемо Месію, Ісуса із Назарета, він каже, що може бути доброго із Назарету? Почитай, досліди Писання.
І, дорогі брати і сестри, ми знаємо, що Господь явив себе, свою славу Натанаїлу, говорив з ним, чув його молитву, коли той сидів під смоковницею, відповів йому, і потім, коли Натанаїл зустрівся з Христом, почувши те, що Господь чув його молитву, зрозумівши це, він сказав: «Ти цар Ізраїлів, ти син Божий». І насправді цей Ісус, який названий натовпом Ісусом із Назарету, пророком, він є царем із Віфлеєму Юдейського, тому що Месія мав народитися саме у Віфлеємі. Ну, так як Ісус жив у Назареті більшу частину, то його називали не Ісусом із Віфлеєму, а Ісусом із Назарету. Звідси певне замішання. Отже, люди співали про царя, але називали його пророком. І як ми вже з'ясували, трошки мілкувато оцінювали місію Христа. І це нам показує, що ми, коли співаємо, маємо роздумувати над текстами наших гімнів, як, наприклад, сьогоднішній «Болю сповнений смутку», «Бог водночас чоловік», як співається, «Ось пророк так довго жданий». Коли ми співаємо, то захоплюємося не тільки музикою, співаємо не просто бездумно, але розуміємо ці прекрасні слова, які покоління християн, часто лютеран, жили цими словами, і церква і досі живе, прославляючи нашого Господа. І ми бачимо сьогодні в нашому слові вже побачили Ісуса пророка і Ісуса Царя. І Захарія дев'ять, дев'ять, десять, які згадуються тут у нас сьогодні, досить просте слово для розуміння, тому що сповнюється на вербну. Але ми забуваємо, що за цими словами «Радій вельми, дочка Сіонська, ось їде твій цар покірний на ослі», ідуть інші вірші, які не входять в наше літургійне читання, які часом забуваються. Одинадцятий вірш. Перед цим, що буде перемога над злом, над війною, я вигублю колесниці з Єфрема, коня з Єрусалиму, військовий лук знищений буде, і народам він мир сповістить, і його панування від моря до моря, і від ріки аж до кінців землі, чого дуже очікували євреї в часи Нового Заповіту, що не буде окупації, і те, чого ми очікуємо, миру зараз, що припиниться війна, військовий лук, оці гради, оці іскандери, калібри, вони не будуть нам загрожувати. Не будуть загрожувати інша зброя нашим родичам, нашим знайомим, тим, хто на фронті.
Але одинадцятий вірш говорить про кров заповіту. Пророк Захарія і Дух Святий ведуть нас до цього образу. Також ти, за кров заповіту твого, я пустив твоїх в'язнів із ями, в якій немає води. До твердині верніться, о в'язні надії. І сьогодні звіщаю, подвійно тобі поверну. За гріх Юди повертається подвійно, повертається праведність, повертається спасінням. І нічого в цьому світі не буває безкоштовно. За все має бути заплачено. І те спасіння, яке ми з вами отримуємо задарма, як подарунок, за нього заплачено кров'ю Христа, яка дорожча золота чи срібла, як каже Петро у своєму посланні, як повторює Лютер у поясненні до катехизису. І також, дорогі брати і сестри, у нас є ще інше місце із псалма, і це місце показує нам оцей прекрасний вірш. «Благословений, хто гряде в Господнє ім'я. Благословляємо вас із Господнього дому». Це сто сімнадцятий сто вісімнадцятий псалом. Прекрасно, оця осанна, просимо, Господи, спаси, просимо, Господи, пощасти. Це і є значення цього слова осанна. Але потім, двадцять сьомий вірш. Господь Бог, і засяяв Він нам. Прив'яжіте святкову жертву шнурами аж до наріжників жертівника. Старозаповітні євреї отримували прощення, коли приносилися в жертву агнці, козлята, тельці. Ми живемо в інший час, коли вже досконала жертва Ісуса Христа була принесена, коли Ісус став тим, на кого тепер ми дивимося, як на того, кого прокололи цвяхами і, певно, ще й прив'язали, мабуть, мотузками, як деякі художники малюють. І це є та жертва, та кров нового заповіту, яка очищує нас від усякого гріха. І наш пророк із Назарету Галілейського, і наш цар із Віфлеєму Юдейського насправді їде в цей святковий день назустріч смерті. Уже в п'ятницю він загине. І також ми не забуваємо, згадуємо наш катехизис, що Ісус є не тільки пророком і царем, але і первосвященником. І первосвященство Його особливе. Якщо первосвященники приносили в жертву інших, то Він сам був і первосвященником, і став жертвою.
Насправді він в цей святковий день їде назустріч смерті. Десятий вірш говорить про те, що коли він війшов до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий. Це пригадує нам початок Євангелія Матвія в другому розділі, коли шукають мудреці царя юдейського. То теж Ірод, його двір і також разом із ним увесь Єрусалим занепокоївся, теж здвигнувся. І ми знаємо, що тоді теж Ісуса хотіли вбити. Цар Ірод хотів його вбити. І чим все закінчилось? Тоді Ісус пішов від смерті. Свята родина втекла до Єгипту. Але ми бачимо царя, якого переслідує смерть з самого початку. І він на це прийшов. Але мав померти не в дитинстві, не від каменування, як його хотіли каменувати, начебто за богозневагу, а мав померти в той день і в тому місці, як Бог це передпризначив. Юдеї казали, щоб не в свята, але Бог спланував, щоб в свята. І нашого царя в Велику П'ятницю задягнуть теж по-царськи, задягнуть особливу корону, терновий вінець, задягнуть в багряницю. Він отримує царські грамоти. Звісно, він має царську грамоту від Бога Отця на царство, але він отримав і від представника найбільшої імперії того світу. Кесар сидів у Римі, а його представник Пилат написав: «Ісус Назарянин, цар юдейський». Юдеї сказали: не пиши цар юдейський, пиши, що він казав цар юдейський. Пилат відповів: що написав, то написав. І це теж пророцтво, і це теж свідчення, несвідоме свідчення ось цього язичника. І, дорогі брати і сестри, коли ми думаємо про те, як правлять царі, президенти, імператори, вони правлять, використовує кров і життя інших. Так зараз, під час війни, командувачі військові, президент, ставка приймають рішення, куди направити, які резерви, кого кинути на Бахмут, кого на Авдіївку, кого на перепідготовку, на ротацію. Але наш Господь, на відміну від світських володарів, сам своє царство заснував на власній крові, а не на крові інших. І не використовує для захисту свого царства кров інших, а використав свою кров.
Також, дорогі брати і сестри, ми згадували про те, що наш Господь є священником. Священники приносили життя тварин в жертву. Наш Господь приніс своє життя. І також ми згадували про пророцтво Ісуса, про свою смерть і про своє воскресіння. І ми згадуємо в Івана десять про доброго пастиря. Ісус каже, що ніхто в мене життя не може відібрати, я сам його кладу. Я маю владу покласти його і маю владу прийняти його назад. У Ісуса була навіть влада, і є влада тоді прийняти життя назад. І в своїм воскресінні, що ми будемо святкувати, дасть Бог, за тиждень, Ісус приходить до нас для того, щоб виправдати нас. І сьогодні Він, як і кожного Божого дня, приходить до нас не тільки словом, але тілом і кров'ю Господньої вечері. Отже, дорогі брати і сестри, благословені ви, хто йдете в ім'я Господнє за Ісусом. Нехай Він веде вас за собою, нехай Він береже вас, нехай Його ім'я прославляється у ваших життях. Амінь.